Ездят на велосипедах.
Поїде чи не поїде? У Дніпропетровську більше 4000 ліфтів, але працюють далеко не всі. Раніше чиновники та комунальники скаржились на брак коштів, але тепер обіцяють відремонтувати більшість стоячих підйомників. Тож чи вирішать проблему найближчим часом, розбирались наші журналісти.
Ліфт – незамінний помічник у будь-якій багатоповерхівці, та не завжди він працює. Більшість городян має свої скарги з цього приводу, та навіть власні історії. У пані Олени ліфт наразі працює, але, каже, застрягала у ньому не раз. Згадує, колись через несправність зв'язку з ліфтовою їй довелося провести новорічну ніч зовсім не святково.
Под Новый год мы все сели, поехали в гости. И там случилась беда у нас. И мы застряли и 2 часа сидели.
А ось у Миколи ситуація набагато складніша. Ліфт у його будинку не працює років вже з 10. Каже, скаржився куди тільки міг, та все виявилося марно.
10 лет не работает.
А вы что-то предпринимали по
Да, писали везде, в горсовет писали, в облдерж, в облсовет. Никаких реакций нет. Пишут, что в бюджете нет финансов.
Дніпропетровські чиновники підтверджують, проблема дійсно існує та приводять сумну статистику.
На сегодняшний день у нас около 400 лифтов, которые не рабочие. Из них стоят, то есть это около 10%, из них те, которые сгоревшие электродвигатели, 9 штук, сгорела кабина лифта, это одна штука, разграбленных 78, технически неисправленных 13 и отключенные за долги по электроэнергии 54 лифта по одному по всему городу Днепропетровску.
Скарг щодо непрацюючих підйомників чимало. Комунальники намагаються розібратись, чому не працює ліфт, та визначаються, що робити, аби той запрацював скоріше.
Алло.
Вас беспокоят жильцы Тополь 2, дом 10, корпус 2. Я по просьбе. По поводу лифта.
Фінанси на ремонт підйомників у бюджеті є. Найближчим часом, як обіцяють комунальники, 300 ліфтів відремонтують, а 250 замінять. Тож більшість мешканців зовсім скоро перестануть підійматися сходами. Не поїдуть тільки ті ліфти, які відключені через заборгованість. Вікторія Журавель, Артем Коваленко, Дніпропетровський державний.